У селищі Степне Коломацької громади деякі місцеві скаржаться на часту відсутність води. Інколи це може тривати до кількох діб, розповіла місцева Олена Ступенко.
Місцеві жителі говорять, що в них постійна проблема все їхнє життя з водою. Я живу на другому поверсі, але живу ближче туди до водонапірної башні. Тобто в мене хоча б щось десь колись струєчка якась з'являється, гаряча вода не з'являється, тому що ну, котел не може запустити гарячу воду, недостатньо напору.
Місцева жителька Юлія Альошкіна у Степному живе три роки, два з яких майже без води.
Ми як сиділи без води, так і сидимо і надалі. А ось останні дні взагалі, взагалі води не було. Тобто світло є, води нема, світла нема, води нема. Я дізналась таку інформацію, що м, генератори в нас є, ми їх не використовуємо за призначенням.
Жінка разом із іншими місцевими неодноразово зверталася до сільської ради та житлово-комунального комбінату.
Тут, до речі, коли за воду запитуєш, вони теж нічого не знають і ні, чому інформація в нас є завжди одна стабільна. А я живу на четвертому етажі поверсі, в мене води взагалі ніколи немає.
Водопостачанням у селі займається комунальне підприємство «Степне». Щоліта у Степному збільшується забір води. Нині там функціонує три свердловини і вони не справляються. Минулоріч одну із них відремонтували, проте після неї із ладу вийшла інша, розповів голова Коломацької громади Євген Почечун.
Відключення електрики, і це додало ще більше проблем. На, на даний момент ми, ну, ще в минулому році також для ка пе «Степне», яке обслуговує населення і подає воду у нашій громаді, закупили два потужних трьохфазних генератори, які зараз, ну, працюють на, для пода-, ну, для подачі води. Ну і, звичайно, головне, що ну, свердловини ну, не встигають набирати ту необхідну кількість води і подавати її людям.
За словами місцевої Марини Шийки, останні місяці із крану в її помешканні із водою тече і пісок. Він потрапляє і в побутову техніку, яка пов'язана з використанням води.
Приходив майстер, розбирав котел, і він мені показував, в мене всі трубки були забиті піском. Всі. Цю воду з піском п'ємо ми всі. Ламаються стиральні машинки, пральні машинки, ламаються котли. Ламаємося ми, потрапляючи в лікарні. Ну, техніка не видержує, а ми так тим паче не видержимо.
Як пояснив Почечун, після ремонту однієї із свердловини стався прорив фільтру. Відтак пісок потрапив у водопровід.
Зараз ведуться поступові роботи, подворові роботи, хто за бажанням по ну, вилученню цього піску. З піском вирішується по зверненню ті, хто звертається в ка пе, вони проводять певні роботи по дворовому, по, по дворовому вилученню цього піска.
За словами Євгена Почечуна, цьогоріч на вирішення проблем із водопостачанням грошей у бюджеті не передбачені. Аби вирішити питання, потрібно близько п'яти мільйонів гривень і півтора року на роботи. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.